Продовжуємо нашу подорож по книжковому арсеналі в Києві. Це вже третя частина. І ми переходимо в залу, тут, де вона більше по а, різних коміксах, манзі.
Моя найулюбленіша.
Тут є наша ідея, Юа Комікс, видавництво Варвар, видавництво Мальопус, а, Вовкулака. Отже, всі такі видавництва пов'язані з коміксами, з мангою якоюсь. І всі ці видавництва доволі дуже цікаві. І якщо ви любите комікси, якщо ви любите мангу, то обов'язково вам треба потрапити в цю залу і собі щось придбати.
Мені сподобалось тут те, що продавці дуже милі, приємні, тут дуже гарні ціни на саме мангу. А як ми називаємо, знаємо, манга — це багатосерійна е, книги.
Особисто я вам можу порадити видавництво Мальопус. Дуже класне видавництво, є і комікси, і манга. Отже, при... тут Мальопус, от, наприклад, отаку книжечку ми придбали, але це все ви побачите в ог- в огляді, в розпакуванні.
Ви вже можете подивитися на нашому каналі першу частину Том Є.
Отже, отакий Мальопус. Обов'язково приїжджайте, якщо ви ще не тут, то приїжджайте в Київ на книжковий арсенал і обов'язково собі щось придбайте. А також не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!
Всім па-па-па-па-па!